Радісно, хвилююче та з урочистостями у ліцеях Івано-Франківська пролунав перший дзвоник. На святі школярів побувала наша Тетяна Дадак.
Усі школи в Івано-Франківській громаді працюють в очному режимі. Тож перший навчальний день розпочинається традиційно з урочистої лінійки. Спершу виконання гімну України та хвилина мовчання за полеглими захисниками. А далі лунає такий довгоочікуваний дзвоник для першокласників.
Очікую радості, очікую першого дзвінка. Очікую, що знайду багато друзей.
А як ти готувався до школи? Складав рюкзак, розкажи.
Я складав рюкзак, і дитина до народження рюкзак.
А який ти предмет хочеш найбільше вчити?
Як і математику.
А от Софія цьогоріч випускниця. Сумує, що через пандемію та повномасштабну війну навчання частково відбувалося онлайн.
Неймовірно важко все-таки, бо ми розуміємо, що ми втратили якийсь період нашого шкільного життя. Він дає про себе знати, але ми раді, що ми це пережили. Емоцій багато дуже, немає навіть що сказати, ми неймовірно раді. Хоча водночас дуже сумно, що ми закінчуємо нашу школу, ми будемо з нею сумувати. Хоча в наш цілий рік попереду, ми хочемо подарити першачкам незабутні емоції, то ми сьогодні з ними будемо виходити. І надіємося на хороший початок цього навчального року.
Директор ліцею номер 5 Ярослав Олексин каже, до викликів в умовах війни підготувалися.
Перше зверталася увага на укриття, безпека дітей, і не тільки дітей, не тільки учнів, а й педагогів, і всіх учасників освітнього процесу. От сьогодні навіть замміністр з Києва перевіряв то все, казав, що все дуже добре, буквально під час лінійки. Ось, так що в цілому ми готові до навчального року, в тих умовах, в тій ситуації, яка є на сьогоднішній день.
Цьогоріч у ліцеї номер 5 навчатиметься понад 1000 учнів, з них 90 першокласників.
Зустрічаємо з українським короваєм, тому що хліб – це є символ миру, добробутку, злагоди і любові. Тому я вам бажаю, щоб в нашому класі, в нашій новій шкільній родині завжди панував мир, злагода і Боже благословення. Підходите, будь ласка, цілуєте коровайчик і собі сідаєте на свої. По черзі.
У всіх школах перший урок приурочили воїнам, які загинули у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність України.